Голова облдержадміністрації Володимир Гунчик спільно з луцьким міським головою Миколою Романюком відвідали будівельні майданчики Волинського обласного перинатального центру та школи номер двадцять сім у п'ятдесят п'ятому мікрорайоні Луцька. Нагадаємо, що на обох об'єктах будівельні роботи були призупинені у зв'язку з відсутністю фінансування. За словами генерального директора ПАТ «Луцьксантехмонтаж п'ятсот тридцять шість» Ігора Чорнухи, загальна кошторисна вартість обласного перинатального центру складає сто одинадцять мільйонів гривень, з яких вже освоєно шістдесят три мільйони гривень.
Щоб завершити будівництво, приблизно потрібно п'ятдесят мільйонів ще. Ну, ви розумієте, що це і інженерні мережі, це і добудова ще одного корпусу блока Б, це повний благоустрій цієї території, що ви бачите, фасад завершення, тобто, ну, і всередині, в принципі, ще велика кількість робіт. При нормальному фінансуванні надійному десь потрібно близько, я думаю, вісьми місяців, отак, можна вкластись для того, щоб завершити цей об'єкт. Досить багато такого дорогостоящого обладнання, на які вже були потрачені гроші і, в принципі, гарантію, гарантію давати на те обладнання. Ну, ніхто не буде, якщо воно при мінус двадцяти-двадцяти п'яти градусах морозу, то воно може, в принципі, якби вийти з ладу. Так що досить важливо будувати, не зупинятися.
Проте на сьогодні гостро постало питання щодо його опалення у зимовий період, адже закуплене медичне обладнання на десять мільйонів гривень може вийти з ладу.
В першу чергу треба зберегти те, що є. У нас сьогодні серйозне питання, ми зараз будемо його обговорювати по опаленню даного центру. Треба буде думати, будемо радитися і з містом. Можливо, якимсь чином підемо по питаннях співфінансування, можливо, будемо просити інвестора, щоб він частинку затрат взяв на себе. Міська, обласна влада, інвестор повинні спільно вирішувати це питання. У нас не може бути вектор переведений тільки в одну сторону. Давайте обласна влада найдіть чотириста тисяч і вирішуйте питання. Ні, ні. Я думаю, що ми повинні знайти компроміс.
Голова облдержадміністрації Володимир Гунчик наголосив, що завершення будівництва обласного перинатального центру є одним з основних завдань для області, адже аналогів такого центру нема ніде в Україні.
Управління капітального будівництва покладе нам на стіл реальні цифри по даному центру, щоб ми вже побачили, внесли відповідні корективи і передаємо документи в Київ для того, щоб завершити питання по фінансуванню з державного бюджету.
Будівництво школи номер двадцять сім у п'ятдесят п'ятому мікрорайоні Луцька розпочалося ще у дві тисячі одинадцятому році. Загальна кошторисна вартість будівництва – сімдесят мільйонів гривень, з яких освоєно лише тридцять два мільйони. Цього року з обласного бюджету було виділено три і чотири мільйони гривень.
Домовляємося, так як ми стратегічно для себе визначили, на любій території селища, району, міста Співфінансування всіх сторін. Тобто місто, область і, і, і державний бюджет. Значить, якщо тільки ми говоримо про фінансування з державного бюджету, я в такі проекти мало вірю. І я, наскільки розумію, спілкуючись в Києві, що така, така сама тенденція, значить, сьогодні і на, на рівні держави. Вкладайте гроші з місцевих бюджетів, ми будемо допомагати.
Перерахувати кошторис, щоб ми розуміли реальну картину, яка є на сьогоднішній день, що необхідно. По, скажімо, по документах, по тих, які по проекту передбачалася здача п'ятнадцятий рік школи, як такої. Ну, чи по фінансах потягнемо, побачимо, але реальну картину, ну, ми для себе по фінансах з міста, щось, якщо щось буде, будемо вдячні з області, якщо з державного бюджету, щоб ми могли і, і будівельникам сказати.
Аби включити ці об'єкти у державний та обласний бюджети на дві тисячі п'ятнадцятий рік, голова облдержадміністрації Володимир Гунчик доручив зробити перерахунок їх кошторисної вартості та підготувати пакет необхідних документів.